До 5, 0-0. Ми граємо серйозно.
Так, ні, так давайте вже.
Ну, я знаю, що ти займаєшся.
На даний момент у нас вже другий тиждень розпочинається. У нас 4 людини, 4 футболісти, які не пропускають тренування. От, звичайно, ми продовжуємо набір. Зараз ми будемо звертатися і до госпіталів, до медичних різних закладів, щоб люди приходили, тренувалися. Якщо чесно, вони не люблять, коли їх десь жаліють, десь, так би мовити, ставляться не так, як до здорових людей. Тому що вони такі самі люди, як ми, сильні, а ще й сильніше, сильніше характером, духом, тому що вони не здалися, вони хочуть продовжувати жити, тренуватися, займатися улюбленою справою та, звичайно, представляти нашу країну на різноманітних змаганнях. Тому ідея полягала в тому, щоб підтримати людей, наших героїв, військовослужбовців, які отримали травми в боях, в битвах за Україну, за незалежність України. Так і виникла ідея. Створити футбольну команду з часом, яка буде представляти Україну на міжнародних змаганнях, які будуть проходити у вересні в Бельгії.
Це зовсім, типу, інший такий футбол, ну, якби це, ну, тому що ти в цей футбол грають на костилях, так? Ну, там, не на протезі, на костилях. Коли отримав поранення, да, ти вчишся, типу, ну, там, полежав в лікарні там, місяць, починаєш ходити трохи на костилях, на милицях. Ходиш на милицях. Потім ти там, 2-3 місяці ходиш на милицях. Через 2-3 місяці починають тебе протезувати. Ну, ти знову учишся ходити на двох ногах. Ну, таке. Потім ти якби ходиш, користуєшся протезом, а зараз грати в футбол опять треба одягати ці милиці, знаєш, типу, опять треба вчитись ходити, ну, на трьох, типу, ну. А по часу йому не можна, типу, теж не, типу, ну, не обмежено, да, йому?
Все тренування відбувається дуже налажено, немає ніяких проблем. Я думаю, що так, хлопці дуже серйозні, дуже сильні, і я думаю, що в них є всі змоги, щоб натренуватися і приймати участь у змаганнях. Я думаю, це в нас вийде і ми зможемо перемагати.